Більше триста десяти тисяч пенсіонерів у минулому році отримали пенсії та грошові допомоги з урахуванням їх підвищень. Спеціалісти відділів пенсійного забезпечення районних та Тернопільського міського управлінь пенсійного фонду провели понад сорок тисяч поточних перерахунків з дорахуванням стажу роботи, з іншого заробітку, встановлення надбавок та підвищень.
Документів, що становить тридцять чотири цілих один відсоток від кількості п'ятсот тринадцять поточних перерахунків з донарахуванням стажу роботи сім тисяч двісті сімдесят сім чоловік або двадцять вісім цілих три десятих. Після проведення усіх перерахунків середній розмір пенсії в області зріс до дев'ятсот п'ятдесят гривень двадцять три копійки. Зокрема, середній розмір трудових пенсій становить дев'ятсот тридцять дві гривні сорок дві копійки, військовослужбовці та деяких інших категорій громадян тисяча шістсот вісімдесят вісім і одинадцять копійок. Найвищий показник середнього розміру пенсії в області – це у місті Тернополі тисяча сімдесят вісім гривень дев'яносто чотири копійки, найнижчий у Підгаєцькому районі – вісімсот сімдесят одна гривня сімдесят сім копійок. двадцять сім відсотків або на двісті тридцять один мільйон гривень в Волочиському районі.
Говорили на колегії в пенсійному фонді і про проблеми. Зокрема, на сто працездатних українців сьогодні припадає близько вісімдесяти восьми пенсіонерів, а пенсії, що не перевищують тисячі гривень на місяць, на Тернопільщині отримує близько вісімдесяти двох відсотків пенсіонерів, яким призначено трудові пенсії.
З належно достатнім фонду оплати праці. Спостерігається його збільшення в області три гривні. Крім того, тридцять цілих шість десятих тисяч, від чого бюджет фонду області за рік недоотримав п'ятнадцять і підставі прийняття закону України про внесення змін до законів України
Середня пенсія в районі пенсіонерів не є великою, вона менша, ніж по області, на сорок вісім гривень. І основна маса пенсіонерів, вісімдесят шість відсотків, одержує пенсію до тисячі гривень. Більше півтора тисячі гривень в районі одержує лише два відсотки пенсіонерів або двісті тридцять один чоловік. Сьогодні і низька самозабезпеченість власними коштами в районі, яка складає двадцять шість і чотири десятих відсотка і є нижчою від цього показника по області на сімнадцять і чотири відсотка. Власні надходження за минулий рік не виконані на шістсот тисяч гривень.
Серед основних завдань Головного управління пенсійного фонду в цьому році – забезпечити стабільне фінансування пенсійних виплат у визначені терміни та організація публічного обговорення проведення пенсійної реформи.
особами, суб'єктами підприємницької діяльності спрощеної праці та місцевими органами виконавчої влади щодо зменшення кількості порушень трудових прав працівників. Проінформовано соціальних партнерів щодо виявлених фактів органам Служби безпеки України, двадцять п'ять матеріалів органам Міністерства мільйона гривень.
Серед основних змін, що пропонують підвищення пенсійного віку для жінок та обмеження максимального розміру пенсій.
В загальній сумі боргу недоїмка по страхових внесках станом на перше січня дві тисячі одинадцятого року заборгованість підприємств-банкрутів протягом року зменшилася, вимогу закону не виконується, і це залишається поза увагою.
Пенсійна реформа не торкнеться нинішніх пенсіонерів. Для них нарахування та виплата пенсій буде проводитись без змін, наголошують в пенсійному фонді.